Нагородити найкращих представників студентства Кривого Рогу. Саме з такою місією в сесійній залі міськвиконкому очільник міста зібрав майже сотню представників активної молоді. Ксенія – одна із них. шістнадцятирічна дівчина навчається на другому курсі Криворізького фахового коледжу «Дует» на спеціальності інформаційна, бібліотечна та архівна справа. Студентка каже, обирала роботу не тільки для душі, а щоб також принагідно допомагати людям.
Робота з документами зараз це вже більш електронний варіант, а електронний варіант документів, він завжди актуальний. Це в першу чергу. По-друге, людям завжди потрібна буде допомога оформити якісь документи, оформити якісь, можливо, прохання. І тому я вважаю, що вона точно буде актуальною, а тим паче під час війни.
вісімнадцятирічний Богдан став одним із п'яти студентів, які здобули стипендію імені Інни Дерусової, бойової медикині та військовослужбовиці, що отримала звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. Хлопець навчається у Криворізькому медичному коледжі на другому курсі спеціальності «Лікувальна справа» та мріє стати пульмонологом. Любов до медицини передалася студенту від прабабусі.
Моя прабабуся була, вона була фельдшером, вона мене завжди брала до себе на роботу. Я бачив це, як вона надає допомогу, і мене, мені це з дитинства дуже сподобалось, тому обрав я саме цю специфіку, цю спеціальність.
Анастасія Хрумичкіна у свої вісімнадцять років навчається на третьому курсі інженерного програмного забезпечення та другому курсі спеціальності менеджмент в дуеті. До слова, дівчина є членкинею молодіжного виконкому міста та головою ради студентського самоврядування. Відтак для молоді та студентства регулярно організовує численні заходи та івенти. Під час нагородження за дивовижну активність у місті дівчина отримала стипендію Олександра Поля.
На двох спеціальностях, і там, і сям, і в виконкомі, і там, це, це ще не всі свої справи назвала. А, мені трохи не вистачає часу на сон, це я точно можу сказати. От, і тому я планую якось, ну, свій е, час розрахувати, от, щоб мені на все вистачало.
У Кривому Розі проживає майже сто сімдесят тисяч молодих людей віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, з яких двадцять дві тисячі – студенти. Щороку вісімдесят вісім найкращих із них нагороджують стипендією імені Олександра Поля, Григорія Гутовського, Вадима Гурова, а молодих науковців відзначають стипендію імені Володимира Бизова. двісті найталановитіших представників молодого покоління отримують відзнаки та премії від міста за видатні досягнення у науковій, інтелектуальній діяльності, культурі, спорті та за розвиток молодіжного руху і студентського самоврядування. Відтак, з нагоди Дня студента відзнаки та стипендії від очільника міста отримали сотню представників молоді.
А ми розуміємо, що ви якраз це майбутнє і нашого міста, і Дніпропетровщини, і України. І тому ми завжди плідно співпрацюємо з студентською молоддю.
Ви знаєте, що розробили, і багато років у нас вже працює програма «Нова генерація», перспектива та успіх Кривого Рогу.
Зокрема, у місті постійно проводиться організаційна робота щодо участі талановитої студентської молоді у всеукраїнських та міжнародних спортивних змаганнях. Відтак, протягом року серед спортивної студентської молоді підготовлено одного майстра спорту України міжнародного класу, дев'ять майстрів спорту України, сорок шість кандидатів у майстри спорту України, п'ятдесят п'ять спортсменів першого спортивного розряду. Тож висновок один – молодь Кривбасу неймовірна і за нею майбутнє. Антон Чекаль, Сергій Філоненко, Перший міський.